І тепер про те історія, як столична прокуратура через суд повернула місту 7 гектарів землі, яку підприємці орендували під ведення бізнесу. А по факту що? Ну, почали зводити цілий житловий комплекс. Тепер будівництво стоїть, інвестори недобудованих багатоповерхівок намагаються шукати вихід з непростої ситуації.
Просторі квартири, підземний та гостьовий паркінги, цілодобова охорона, піша доступність до метро, дитячих садків та шкіл. Цей комплекс мав поповнити сегмент житла комфорт-класу у столиці.
Наша секція, он там, ще вона поки що без облицювання. Сьома секція – це наш будинок перший.
Анна з чоловіком одні з тих, хто вирішив вкласти гроші у квартиру ще під час активного будівництва у 2017-му.
Тоді це була корпорація «Укрбуд», все було надійно, будинки будувалися, дуже швидко будувалися. І наш цей будинок, він просто щомісяця ріс і ріс і ріс, і все було дуже класно. Щомісяця, коли привозили гроші, коли сплачували внески, то ми ще приїжджали, дивилися, як там. І все росло, дуже класно будувалися, швидко.
Всю суму за майбутнє житло виплатили за рік, тоді ж і отримали сертифікат. Звісно, ніхто не вірив, що зведення висотки завершиться вчасно, але зараз на дворі 2023, а будинок так і не ввели в експлуатацію. І виною тому не війна.
Укрбуд розвалився. Тоді це був великий стрес, ну, тому що це наше перше житло мало бути, ми на нього дуже довго збирали гроші. І якось ми цю всю справу пережили, витримали. Ми боролися, всі інвестори Укрбуда збиралися, ми мітингували, багато різного всього робили. І нам, зрештою, президент пообіцяв, що так, інвестори Укрбуду отримають своє житло.
І дійсно, через деякий час знайшлася харківська фірма, яка взялася добудувати ЖК. Та все одно процес забуксував. Прокуратура підняла документи і виявила, що першочерговий забудовник прокрутив хитромудру схему з дозвільною документацією. І попереджати інвесторів, звісно, ніхто не збирався.
Це були землі промисловості, і Київрада, передаючи цю земельну ділянку, не змінювала її цільове призначення. Проте сам орендар у 2014 році вжив заходів для того, щоб внести відповідні записи в державні реєстри щодо зміни цільового призначення і початку будівництва там житлових будинків. Береться будь-яке рішення суду. В даному випадку було використано реальне рішення суду Донецької області. Проте Змінено зміст ухвали і, залишаючись під чинним номером, ця справа несе з собою зовсім іншу інформацію.
У столичному департаменті земельних ресурсів підтверджують, теж були не в курсі про оборудки орендаря землі.
Рішення про передачу ПАТ АТП 13058 зазначеної земельної ділянки для будівництва житлового комплексу або про зміну цільового призначення земельної ділянки та внесення змін до договору оренди земельної ділянки Київська міська рада не приймала.
Більше того, Київська міська рада звернулася до суду, і у березні 2023-го прокуратура таки домоглася розірвання договору оренди і повернення землі під контроль міста. Але правоохоронці зазначають, це ще не означає, що недобудови будуть зносити.
Наразі шлях, який ми вважаємо найбільш оптимальним для інвесторів, це об'єднання їх в, наприклад, в ОСББ, звернення до Київради з проханням виділити ту земельну ділянку, на якій вже збудовані житлові будинки, під житлову забудову. І, наскільки я розумію, є позиція влади щодо вирішення таким чином цього питання.
Та варіант узаконити дві збудовані без можливості добудувати ще три заплановані багатоповерхівки не влаштовує нового забудовника, адже квартири у перших двох з п'яти висоток вже були розпродані. За рахунок зведення ще трьох будівель бізнесмени планували покрити дефіцит коштів, ну і, звісно, заробити.
У забудовника наявні дозволи на виконання будівельних робіт, видані ДАБІ України. Ці дозволи є дійсними.
Інвестори недобуду теж не збираються сидіти без діла і вже консультуються з юристами.
На даний момент нічого не відбувається, і ми намагаємося знову своїми силами щось робити. Ми зараз подали касаційні скарги до касаційного суду від себе як постраждала сторона. Ось, і чекаємо, щоб щось було. Тобто ми намагаємося зустрічатися із забудовником, намагаємося зустрічатися із фондом, із замовником будівництва.
До речі, кілька секцій першого з будинків цього ЖК фактично добудовані, і хоча б частину багатоповерхівки можна вводити в експлуатацію. Та коли це станеться, поки невідомо. Олександр Храпач, Олексій Баклайкін, Сергій Приходько, телеканал Київ.